Де б не перебували вихованці фольклорно-етнографічної студії «Веретено» комунального закладу «Степанський будинок дітей та молоді», керівник Сергій Гаврилюк, за їхнім вбранням можна дізнатися, що вони родом з України. Їхній одяг пошитий із лляного полотна. Жодна штучна тканина не може зрівнятися з цим матеріалом. Недарма льон ще називають північним золотом. Екологічно чистий, приємний на дотик, дихаючий. Саме тому він такий актуальний. І тканина – чудовий вибір для пошиття літнього одягу, бо має унікальну здатність охолоджувати в літню спеку. Люди, які носять такий одяг, відчувають незрівнянний комфорт і задоволення, стають працездатнішими і врівноваженішими.
Погляньте на чоловіче святкове вбрання.
Сорочка довга, з домотканого лляного полотна, пошита у три пілки, крій з уставками та рукавами, призібраними біля манжетів. На високому стоячому комірі, манжетах та манишці шиття з заполоччю червоного та чорного кольорів хрестиком. Орнамент на манишці рослинно-геометризований у виді ламаного дерева, з квітів та листя. На уставках та верхній частині рукавів вишивка виконана біллю, тобто вибіленими нитками, у вигляді вузьких смуг, мережки та зубців швом верхоплут. Штани також пошиті з домотканого лляного полотна.
Ще
Ще унікальніше жіноче святкове вбрання. Довга сорочка з лляного полотна має багате шитво на уставках та рукавах, червоною та чорною заполоччю, горіною. Це бавовняні, не мерсеризовані, тобто не блискучі, одинарні кручені нитки. Композиція шиття поперечно-смугаста. На відкладеному комірці в кутиках шиття червоним та чорним хрестиком у квіти. Літник – це святкова спідниця, яку ткали на літа, і пошита у чотири пілки. Саме ткання в поздовжні різнокольорові вузькі смуги на червоному тлі. Спідниця призібрана в густі дрібні складки до пояса крайки, що зав'язується спереду. Фартух тканий та вишитий бавовняними нитками, горіною, пошитий у дві пілки із зав'язками. Орнамент геометричний ромбічний. Крайка ткана бавовняними нитками в поздовжні суцільні смуги. Поліський стрій вирізняється домінуванням двоколірної біло-червоної гами, відсутністю купованих тканин та тканим і вибійченим декоративним оздобленням вбрання. Біло-червоне кольорове звучання в поліському костюмі підкреслює його архаїчність і символізує поєднання двох начал – духовно-божественного – це білий колір, та плотсько-земного – червоний. Зараз, коли купити тканину з льону може кожен, складно уявити, що колись одяг з цього матеріалу був доступний лише аристократам.
Тканина з льону – це частинка природи, яка подарує вам відчуття гармонії та радості. Вона не тільки екологічно чиста, але й є натуральним антисептиком. А згідно з останніми дослідженнями, льон здатний у два рази знизити гамма-випромінювання, захистити від хімічно агресивного середовища та погасити електромагнітні хвилі. У нинішній трудний час, коли в Україні триває війна, сорочки і сукні з льону є чимось більшим, ніж просто одяг. Це символ нашої приналежності до українського народу.